Доброго здоров'я, шановне товариство! Вітаємо вас на Сумському каналі. Сьогодні у нас важлива тема, яка стосується осіб з інвалідністю. Особи з інвалідністю. Їх стає все більше у нашому суспільстві через цю криваву війну. Це воїни, які повертаються з фронту, це люди, які постраждали від обстрілів, це люди, які стали свідками страшних подій і внаслідок цього мають психічні розлади. Тому проблематика осіб з інвалідністю набуває актуальності і важливості. Наразі, напевно, ви знаєте, що громадська організація «Центр громадських ініціатив «Інтелект Сумщини», яка діє при Сумському державному університеті, веде проєкт, який присвячений розвитку, соціально-економічному розвитку громад, п'яти громад Сумської області, деокупованих. І от вже декілька місяців триває цей проєкт, і у межах цього проєкту також йде робота з особами з інвалідністю. От що ми спостерігаємо, яку ділову інформацію ми наразі маємо щодо осіб з інвалідністю. Повертаються люди з фронту, і вони уражені психічно, вони уражені тілесно. І виникає питання, а от який спосіб їм якби увійти у це життя, у мирне життя, як зберегти здоров'я і як жити повноцінно. От сьогодні ми з вами будемо говорити про одну, скажімо так, технологію. Я відразу скажу, що мова піде про залучення до спорту, до атлетизму. Здається, парадокс, да? Особа з інвалідністю, а тут штанга і гантелі. Менше з тим, я відразу скажу, що це реальний вихід. І зробити це не так складно. Це зробити не так і просто, скільки потрібно буде і фінансово вкластися, і організаційно, проте це все реально у межах тих можливостей, які є у громадах. Такий досвід вже є. Нещодавно студентка Сумського державного університету Пирог Аліна, спеціальна соціальна робота, навіть підготувала кваліфікаційну роботу про цей досвід. Досвід роботи з особами з інвалідністю, саме залучення їх до спортивної діяльності. Напевне, вас здивує, що у нас є чемпіони області, чемпіони України, чемпіони Європи, чемпіони світу, які тренуються от поруч зі мною в нашому атлетичному залі Сумського державного університету. До розмови ми запросили керівника громадської організації ініціативи Слобожанщини Анатолій Сасса. Анатолій Іванович, доброго дня.
Доброго дня.
Ми раді вкотре вас бачити в цій студії. Ми дякуємо вам за те, що ви виступаєте партнером нашого проєкту.
Дякую.
Перше питання таке. Просто от розкажіть, як це все виглядає в реальності.
Ну, виглядає перш за все, <clears throat> ну, як люди зуміли у нашому спортзалі, люди з інвалідністю, інтегруватися. Тобто приходять звичайні студенти, будемо говорити так, здорові люди, і люди з інвалідністю разом тренуються і при цьому не відчувають якогось дискомфорту, якогось там якихось негараздів, тобто повноцінними членами суспільства. І це, я скажу вам, так, заслуга керівників нашого спортзалу, тренерів, що саме отаку атмосферу змогли створити. І справді люди під час тренування отримують не тільки задоволення від фізичних навантажень, але і спілкування з різними людьми, з різними колегами, які поруч також тренуються. Це, ну, атмосфера в нашому спортзалі, я вам скажу, перш за все, дуже така хороша, дуже позитивна. Ну, як тренуємось щодо цього? Ну, як звичайні люди, тобто люди з інвалідністю у нас різних нозологій є, і тренера знаходять до кожної людини свій індивідуальний підхід. Кому що більше на чому акцентувати, як, ну, які навантаження. Ну, хочу сказати, що самі тренера ще висококваліфіковані професіонали.
Тобто для кожної особи створюється тренувальна програма. Я відразу перелічу види спорту, де вони виступають, потім поговоримо про змагання. Це армреслінг на руку. Можна змагатися, тобто відкривається змагальна ініціатива. І ще раз акцентую увагу, що говорив Анатолій Іванович. Ми тренуємося разом, ну, ми не відчуваємо якихось бар'єрів, якихось проблем. Це дуже сильні люди. Сильні люди, це справжні атлети. От тут реально от на них, якби подивишся, видно, що він тренований. Тренери пропонують або армреслінг, або бодібілдинг. Хтось хоче просто ну, гарно виглядати. Або пауерліфтинг, або пауерліфтинг жим лежачи тільки, або може запропонувати триборство. Я відразу скажу одну важливу річ, ну, якби от то те, що я бачу, що особа з інвалідністю щось уражено, правильно? От у Миколи Підоренка він на коляскі, так? Да? От, Хтось не бачить, у когось там опорно-руховий апарат. Підбираються вправи. От реально ми можемо або тягнути, або жати, або тиснути. Так? От. Припустимо, людина або штовхати. Людина не може сідати. Ну, наприклад, для неї неможливий присід. Підбираються аргумент, верніше, інші вправи схожі на присід, щоб ті м'язи, які можна задіяти, були задіяні. Тобто тренери вас підготуйте, будь ласка. О, це цілком реально. В кожній громаді можна організувати ось такий атлетичний зал. Що в атлетичному залі має бути? Штанги, помости, гантельний ряд. Це не так вже й дорого. Штанги для станової тяги присіду, помости для жиму, жимова лавка і гантельний ряд. В принципі, для базових вправ, для основних, цього цілком досить. Не треба оцих орбітреків там коштовних, правильно? Не треба яких там заумних, бажано ж, звичайно, що це тренажери. Ну, бажано, да, звичайно, бажано сміт, блок там. Проте не є критичним. Ось ми такий погляд, а ваш який? От?
Потрібно, от правильно ви наголосили, Олег Олегович, але я думаю, що якщо у нас був, ну, в багатьох довелося побувати містах, на багатьох відкритих навіть площадках. Ви знаєте, і є таке от місто невеличке, місто під Львовом, Миколаїв. Нам 25 кілометрів від Львова, але там яка класна спортивний майданчик, відкритий. Ну, скажімо так, туди можна прийти, потренуватися навіть просто з звичайними фітнес-резинками, решта там все облаштоване. І не то, що не потрібно облаштовувати спортзали, такі майданчики в кожній громаді, це необхідно. А тим більше в нас час, і це має, ну, дуже велику перспективу. На початку нашої передачі ви наголосили, що хлопці зараз, які отримали поранення у бойових діях, приходять і, ви знаєте, сама така важка травма – це психологічна, психічна, психологічна.
І саме отакі от установи, отакі от майданчики, зали будуть рятувати. Я по собі навіть знаю тако, ну, якщо у мене щось там якісь, ну, під час робочого дня сталося якісь негаразди, щось там, знаєте, то я всі ці негатив залишаю в спортзалі. Я такий задоволений виходжу, такий заспокоєний після тренування. Ну, це просто, це може зрозуміти той, хто тренується,
Ну, тим більше, що нас, українців, мало, нас реально мало, кожна людина на вагу золота. І у зв'язку з цим от значення такої спортивної діяльності, яка однозначно гарантує людям здоров'я, воно набуває великої ваги. Я от згадаю дуже неприємний, ну, такий важкий епізод мого дитинства. От я застав ветеранів Другої світової війни. От тих, які бачили справжню війну. На жаль, я мушу констатувати за моїми спостереженнями, що вони зловживали алкоголем. От етанол, да, етанол, це він у кожний алкогольний напій входить.
як зазвичай.
У нього є така властивість, це психотроп, який примирює з дійсністю. Психотроп, який примирює з дійсністю. От вони жили якимось окремим життям. От ті, що там ходили в школу, розповідали, то якби, ну, здається, не ті. Я не думаю, що це правильно зараз. Я не думаю, що це правильно ось саме такий шлях. Атлетизм і алкоголізм – це такі антиподи. От реально ви забудете про все алкогольне, якщо реально будете займатися атлетизмом. Давай поговоримо про людей, про їх досягнення. Я скажу про Олександра Шуміла. Особа з інвалідністю отримав важку травму, проте він чемпіон з пауерліфтингу, жиму лежачи, з багатоповторного жиму, екстремального жиму, так званого, він чемпіон Сумської області. От, і вам же ж є про кого.
Так, да, так він ось ми приїхали, повернулися 10 травня з чемпіонату Європи з армреслінгу, де Олександр Шумило, який виступав, будемо говорити, з вашого виду спорту, бо Олег Олегович, да, ми разом. Він також у нас став другим на чемпіонаті Європи.
Так що, але він довго, будемо говорити так, ішов до цього. Він так вперто дуже тренується, так наполегливо. Ну, результат нарешті, от, будь ласка, дав.
Та й ви, Анатолій Іванович, у вас же ж теж, ви ж виступали на світовій першості.
Ну да, я також неодноразовий призер чемпіонату Європи і світу, заслужений мастер спорту. Ну, так, і у нас от. І чому я говорив про індивідуальний підхід до різних нозологій, от, припустимо, в нашому спортзалі. Якщо це людина з враженням опорно-рухового апарату, і у нього там, ну, вражений спинний мозок, у нього він, по-перше, бореться армреслінгом сидячи. По-друге, в чому у них, от, так сказати, проблема, він не може при боротьбі задіяти м'язи спини. От, бо він їх не відчуває. І також люди з інвалідністю, з ураженнями органів зору. Але в кого хтось краще бачить, хтось гірше, хтось зовсім не бачить. І от, щоб таких суперників поставити в рівне, їм зав'язують очі, тобто надівають. Але ж у нього всі остальні органи, всі остальні м'язи, решта м'язів працюють повноцінно. І
Добре. Отже, шановні наші глядачі, наша розмова стосується не тільки осіб з інвалідністю, а всіх нас. Зараз вже у кожного, у колі знайомств, у колі друзів є особа з інвалідністю. І запропонуйте їм цей ефір. Запропонуйте подивитися на можливості інваспорту. У громадах, територіальних громадах, особливо Сумської області, де ми ведемо проектну діяльність, зверніть увагу на цю технологію. Це не так складно, тим більше це можна в підвалі зробити, правильно? Бомбосховище, організувати атлетичний зал з гантельним рядом і штангами, з грифами, з цими млинцями. Звичайно, треба кваліфікований тренер, тобто треба методична база обов'язково, і у вас відкривається змагальна перспектива. У вас відкриваються можливості формувати навколо себе таке коло знайомств із людей здорових, із людей, яких... Ну, всі ми зараз воїнами маємо стати, розумієте? От всі ми, значення видів спорту під час війни, він посилюється, оскільки спорт – це завжди ствердження важливості фізичної сили і здоров'я.
Ну, Анатолій Іванович, дякуємо за розмову.
Дякую. Дякую.
Дякуємо за розмову. Дай Боже, щоб наш проект закінчився результативно. Ми досягли всіх завдань, я вже говорю, військових завдань. Да? От, сьогодні моїм співрозмовником був Анатолій Іванович Сасса, керівник громадської організації «Ініціативи Слобожанщини». Ця громадська організація займається особами з інвалідністю. Ми говорили про діяльність в межах проєкту громадської організації «Центр громадських ініціатив «Інтелект Сумщини». Цей проєкт адмініструється ІСАР Єднання за підтримки фонду «За сильну Україну». Поширте, будь ласка, це відео.
І також я хотів би два слова ще додати.
Да-да.
Та громада, яка перейнялася сьогоднішнім нашим ефіром, тобто впровадить в себе ці заклади, майданчики, то я от гарантую, в цій громаді менший, набагато менший відсоток буде тим, про що говорив Олег Олегович, тобто вживання алкоголем і іншими там різними такі, тобто коли людина випадає з суспільства і взагалі з життя.
Да, вона локалізується. Вона локалізується у цьому колі, скажімо так, нібито людей, з ким можна поговорити про війну, але в розмови про війну вони ж тягнуть униз.
Так.
Ну, життя треба розвивати, треба жити, надихати життя тут, народжувати дітей, підтримувати все то і вистояти в цій війні. Шановні глядачі, дякуємо за увагу. До нових зустрічей на Сумському каналі. До побачення.
До побачення.